Відеоогляд двохкімнатної квартири на вулиці Архипенка, 6, ближній центр. Тут такі двері закриваються. Виходимо на балкончик. Це балкончик, по суті, тут тільки ця одна квартира. От такий виходить тут тихий дворик спокійний. О, коли все гарно, зелено, тут дуже красиво. Є місце, де тут розвішувати одяг. І тут вже вікна виходять з самої квартири. Входимо зразу в коридор. З коридора у нас направо йде кімната. Ось тут у нас одна така кімнатка, якраз вікна з якої виходять сюди у цей тихий дворик. Тут у нас є диванчик розкладний, двоспальний, шафа. Опалення тут газові пічки, своє власне опалення, досить тут квартира затишна, тепла. І інша велика дуже кімната. Теж тут є шафа. Є такий куточок, як ніша така. Тут теж таке розкладне крісло. Є тут такий електричний обігрівач, якби щось. І також тут газовий отакий п'єц стоїть в кухні, там газовий конвектор йде. Тут такий диван ліжко двоспальне. О. З цієї кімнати вже вікна виходять на саму вулицю Архипенка. Ось. Тут у нас вулиця Архипенка. Тут є місця такі, якщо є десь вільно, то там можна безкоштовно ставити собі автомобіль. Загалом площа квартири велика, десь біля 60 квадратних метрів. І зараз дивимося кухню і санвузол. Тут у нас зразу душ з туалетом. Туалет. Є такий колонка на гарячу воду, автомат автоматично запалюється. У нас душова кабінка, є умивальник, дзеркало. Така досить простора душова кабінка. І тут у нас є така як столова, де можна собі Поїсти, попити чаю, якраз конвекторне це опалення. І тут маємо кухню. На кухні тут є стиральна машинка у нас, мойка, плита, витяжка, є мікрохвильовка, тумби, де якісь речі поскладати, і холодильник, електрочайник. Ну, в принципі, вся техніка в квартирі присутня, також є там порохотяг, якщо би щось поприбирати. Ось така плану квартира.